Добрий день! Вас вітає Спектр Сад. Сьогодні ми покажемо, як правильно підготувати вашу малину до зимівлі. На кущі малини є два види пагонів. Це той, який плодоносив в цьому сезоні, і більш-менш молоді пагони, які я планую, що вони будуть плодоносити в наступному сезоні. Тому старі пагони ми видаляємо практично до самого низу. Так. А на молодих пагонах я прибираю десь чуть менше половини. Такий вигляд матиме обрізаний кущ малини в мене на наступний рік. І так само я зроблю з наступними. Бажано прибрати і старе листя, опавше, бо на листках можуть зимувати спори нам непотрібних грибів. Отак от виглядає малина після обрізки. Осінь не є перешкодою для городництва та садівництва з насінням Спектр Сад. Підписуйтесь, дивіться наступні відео, буде цікаво.